Я не можу дивитися людям у очі, а погляд у мій бік бентежить і лякає мене. Як мені звільнитися від цього дискомфорту і бути впевненою? Запитала мене Євгенія у особистих повідомленнях. Вітаю, це iPodcast «Голос харизми» і я, доктор філософських наук Вселена Світла. Дякую вам за довіру, Євгенія. По-перше, важливо виявити причину страху зорового контакту у вашому випадку. Цю причину ми зрозуміємо на особистому сеансі. І важливо зрозуміти, чи погляди всіх або окремих людей вас лякають. Зараз погляд інших для вас дорівнює небезпека. Можливо, ви щось підсвідомо приховуєте і боїтеся, що хтось помітить це у ваших очах? Зрозумівши, чому вас бентежить прямий погляд у свій бік, у вас всередині з'явиться ясність і розуміння себе. Ви сформуєте свій внутрішній стрижень, станете сильнішою і зможете відповідати на погляд у свій бік, сприймаючи його не як небезпеку, а як можливість вступити з людиною у діалог та співпережити її. Саме через очі ми можемо відчути стан співрозмовника, те, наскільки він зацікавлений у нас, чи поважає він нас і чи є він чесний з нами. Погляд каже про наміри людини, і навіть якщо ми спочатку не усвідомлюємо їх, ми все відчуваємо одразу. Варто поставити собі сміливі запитання і дати на них чесні відповіді. Тоді погляд інших стане вашим натхненням, а ваш погляд – вашою візитівкою. Розуміючи і відчуваючи себе, ви, Євгенія, зможете відчути і зрозуміти інших людей і подивитися на них з чистим серцем і відкритістю, не ховаючи своїх внутрішніх протиріч, а сміливо від них звільняючись.